Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 19 та 20 серпня 2023 року. Сьогодні у нас 19 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 14 години 53 хвилини дня, а потім перейде в знак Терези. З 11 години 51 хвилина та до 14 години 53 хвилини це час місяця без курсу. Тому посіви насіння квітів, кропу, огірків, газонних трав необхідно посіяти до 10 години 30 хвилин ранку. Також до цього часу необхідно посадити розсаду квітів. Поливи будуть ефективними тільки рано вранці. Після 14 години не можна поливати, розпочинається час стихії повітря. Також не можна в цей день проводити підживлення рослин. Не проводяться зелені операції на будь-яких рослинах. Але продовжуємо захищати рослини саду, городу від шкідників та хвороб. 19 серпня, тобто сьогодні, несприятливий день для заготівель на зиму та для збору врожаю для тривалого зберігання. Тільки після 19 години вечора можна займатися вже заготівлями на зиму, але постарайтеся не раніше. Це що стосується сьогоднішніх справ. А завтра, 20 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Терези. Це продуктивний час цього знаку. Можна сіяти насіння крес-салату, квітів, сидератних культур, висаджувати розсаду квіткових та овочевих культур, полуниці та інше. Але посіви та посадку треба проводити в завчасно зволожений ґрунт, бо це час стихії повітря, тому не поливаємо та не підживлюємо рослини саду та городу. А зелені операції проводимо вже 20 серпня тільки на овочевих рослинах. І будьте уважні, все повинно бути чистим. І інструмент, і руки. 20 серпня, вже завтра, сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю овочів, фруктів, ягід для тривалого зберігання. Ось такий у нас великий сьогодні щоденник, багато справ, і все ми обов'язково з вами зробимо. Відпочили, а тепер пора братися за роботу. Хоча буде дуже спека сильна, робимо все вранці або пізно увечері, а вдень на спеку не виходимо. Будь ласка, бережіть себе. Що ж, ми зустрінемося сьогодні з вами увечері, а поки що вам бажаємо всіляких гараздів, миру та добра. Та до зустрічі обов'язково в нових відео на нашому каналі. Бувайте здорові! На все добре!